Середа, сьоме серпня. Час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Сьогодні в останню дорогу провели захисника, депутата Чернівецької міської ради Дмитра Сірмана. Також сьогодні Буковина попрощалася з солдатом Максимом Гуйваном. В Україні дванадцятий раз поспіль продовжено термін дії воєнного стану та строк проведення загальної мобілізації. Цього разу до дев'ятого листопада. У Чернівецькій області смертність майже вдвічі перевищує народжуваність. Які найбільші квоти в Ч Н У від держави на навчання? У середу, сьомого серпня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Максиму Гуйвану останню шану віддали в селі Ленківці Дністровського району. Вічна пам'ять та слава герою. Також сьогодні, сьомого серпня, в останню дорогу провели старшого солдата Дмитра Сірмана, справжнього патріота, який з перших днів повномасштабної війни боронив Україну. З громадським діячем, депутатом Чернівецької міської ради кількох скликань, попрощалися в Чернівцях на Садгірському кладовищі.
третього серпня у боях з російськими окупантами на Куп'янському напрямку загинув військовослужбовець Дмитро Сірман. Пішов на фронт добровольцем з початком повномасштабного вторгнення.
Дмитро Онуфрійович, як сержант, прибув до нас по мобілізації як доброволець. десятого жовтня він готувався до звільнення, йому було шістдесят років, мало бути. Проходив е, свою службу спочатку на Запоріжжі, а потім е, на Харківському напрямку. Велика втрата для нас, тому що людина енергійна, добросовісна. Наскільки мені відомо, що він виконував завдання по забезпеченню зв'язку і погиб під час е, диверсійно-розвідувальної групи, яка напала на них, і був обстріл.
Сьогодні, сьомого серпня, на Садгірському кладовищі поховали героя.
Він староста церкви був, як і сусід хороший був, і дуже був патріот України. Він був тільки за Україну, і він добровільно пішов на цю війну.
З Дмитром Онуфрійовичем я дуже давно знайома, дуже багато років. Ну, це є просто, не можу навіть підібрати слів. Чуйна, вічлива, привітла людина. Ви знаєте, що ну, навіть от дотепер я не вірю. Я просто не вірю, що це трапилося. Тому що завжди на позитиві. Коли він був тепер останній раз у відпустці, ну, буквально ну, три неділі тому.
Дмитру Сірману першого жовтня мало б виповнитися шістдесят років. Вічна пам'ять герою. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини C чотири.
Президент України Володимир Зеленський підписав закони щодо продовження терміну дії воєнного стану та строку проведення загальної мобілізації ще на дев'яносто днів до дев'ятого листопада. З початку повномасштабного вторгнення Росії Україна продовжує воєнний стан і мобілізацію дванадцятий раз поспіль. У Чернівецькій області смертність майже вдвічі перевищує кількість новонароджених. За перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року в Україні народилось вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять дітей. З них у Чернівецькій області дві тисячі вісімсот дев'ять немовлят. Водночас кількість померлих на Буковині майже вдвічі більша. Щоправда, за даними аналітиків Open Data Bot, смертність в Чернівецькій області одна з найнижчих з усіх областей України. Працюють на двох локаціях та готують ще дві. У Чернівцях триває реалізація міжнародного проєкту по заміні центрального водогону. Першу трубу в рамках проєкту проклали на початку липня. За місяць змонтували майже п'ятсот метрів оновленої водопровідної мережі. Роботи ведуться на ґрунтових водах очерету. Це означає, що підрядник залежить від погодних умов. Європейські партнери та фахівці Чернівецького водоканалу щомісяця звітують та обговорюють з підрядником проведені роботи. На одній з таких зустрічей побувала і знімальна група Сі чотири.
У рамках першої стадії міжнародного проєкту по реконструкції водогону у Чернівцях планують замінити майже шість кілометрів водопровідних мереж.
На сьогоднішній день там змонтовано близько чотирьохсот вісімдесяти метрів погонних, до п'ятисот, можливо, сьогодні вже й більше трубопроводу. Значить, на інших ділянках відбуваються підготовчі роботи. На ділянках два-три зараз відбувається забезпечення тимчасовою електрикою для водозниження, відбувається насичення об'єкту матеріалами.
Складнощі на ділянках, де ведуться роботи, виникають через брак кадрів та погодні умови.
Є певна ситуація з дощами, тобто доволі таки велика кількість опадів, і для нас це створює певні складнощі. Тут такий тип ґрунта, що якщо великі опади, відповідно, ґрунт намокає і неможливо заїхати. Будь-яка техніка просто грузна, неможливо ні підвести матеріал, і тому це є певна складність.
Фахівці Чернівці водоканалу разом з представниками міжнародних організацій та підрядниками постійно обговорюють та планують хід ремонтних робіт.
На місячних нарадах ми обговорюємо критичний шлях реалізації проекту та перепони, які можуть стояти, які можуть становити загрозу для його швидкої та успішної реалізації. Сьогодні, наприклад, однією з основних тем було це проведення геологічних досліджень зсувного схилу, що є дуже важливим з точки зору надійності виконаних робіт та їх якості. Були представники також вишукувальної організації зі Львова, які проводили безпосередньо буріння свердловин на глибину до двадцяти п'яти метрів на схилі, і вони презентували результати своєї роботи і попередні дані цих досліджень.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
За два роки повномасштабного вторгнення у Чернівцях перейменували майже сто вулиць, десять в процесі. Серед них і вулиця Ентузіастів. На якому етапі перейменування і чому думки чернівчан різняться? Про це далі в сюжеті.
Вулицю ентузіастів у Чернівцях пропонують перейменувати. Її назва є одним з радянських маркерів на мапі міста. Як до цього ставляться чернівчани та, зокрема, жителі вулиці?
Можна поміняти, а що я одна буду за людей відповідати? Ну, мені все рівно, яка вулиця, головне, щоб було чисто, щоб було світло, бо воно іноді темно, не бачиш, куди йти.
Чи знаєте ви, можливо, на честь чого або кого названа вулиця?
Ну, я думаю, що на честь когось з наших героїв. Ні, я думаю, що це якась імена должна бути назва. Чиє ім'я. Я не знаю точно, нас багато, на жаль, полеглих героїв, тому я думаю, що там є з кого вибирати.
Так, читала.
Читали.
Читала.
А, можливо, знаєте причину, чому
Ну, бо вона асоціюється з російською назвою.
Ви знаєте, старші люди вже забувають свою вулицю, як називається, а це ще будуть перемі...
Можливо, є якісь...
другу ставити. Я согласна і ентузіастів.
От. Обов'язково, що з радянщиною пов'язано, потрібно все вимести звідти, щоб тут нічого і близько не було. Це є дуже правильний варіант, тому що радянські часи нам принесли тільки горе.
Чого хочуть перейменувати?
Да, до прикладу.
Ну, я думаю, що це щось від Радянського Союзу залишилося, слово ентузіасти. Ну, я думаю, що можна багато гарних назв придумати, зв'язаних з Україною, з новими героями. Того, думаю, що є варіантів багато.
Від початку повномасштабного вторгнення двісті шістдесят п'ять вулиць у Чернівецькій громаді було перейменовано. До прикладу, двадцять п'ятого липня у Чернівцях та Коровії перейменували понад шістдесят вулиць та провулків рішенням сесії міської ради. За словами Сергія Доброжанського, у громаді залишилось до десяти вулиць та провулків, які перейменують, у тому числі вулицю ентузіастів.
Ця вулиця була названа в честь ентузіазму людей, які з ентузіазмом боролися проти режиму, царського режиму і підтримували комуністичний рух Російської імперії. Ні, це ще нема пропозиції, ми тільки що будемо, ще навіть не збирали ще топонімічну комісію, тільки будемо над цим питанням працювати.
У Чернівецькій громаді наступного року планують замінити таблички із старими назвами вулиць на нові. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.
На Буковині судитимуть тридцятивосьмирічного водія, який п'яним вчинив смертельну Д Т П. Внаслідок аварії, яка трапилась вісімнадцятого травня цього року у селі Кам'яна Чернівецького району, загинула тридцятитрьохрічна буковинка. Відповідно до висновку судово-медичної експертизи, смерть жінки настала від численних травм, отриманих внаслідок аварії. За скоєне чернівчанину загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами.
Чернівецький національний університет – найпопулярніший виш серед цьогорічних абітурієнтів. Понад п'ятнадцять тисяч заяв абітурієнти подали до університету. У рейтингу українських вишів за кількістю заяв на вступ ЧНУ зайняв шосте місце. Право навчатися на бюджеті матимуть тисячу двісті абітурієнтів. До восьмого серпня включно майбутні студенти мають підтвердити своє місце через електронний кабінет або у приймальній комісії. Які професії в умовах війни мають найбільше квот від держави, дізнавалась Олена Крячко.
Михайло Бондаренко після закінчення школи планував піти на контрактну службу, проте батьки були проти. Вступив до ЧНУ, потрапив на бюджет за спеціальністю дошкільна освіта.
Я не обирав. Просто так повезло. І що із п'яти пріоритетів мені випало іменно це. Я вже думаю, ладно, на шару уксус солодкий. І тому поступаю туди. Весь мій клас майже пішов в ЧНУ. Більшість половини. Тільки от, може, три-чотири людини з усього класу пішли в якісь інші області. Всі інші це з ЧНУ. Матфак, е, транспортно-залізничний, юрист. Коротше, з усіма знову будемо вчитися разом в одному, в одному університеті на, на різних факультетах.
Вікторія Нікіферчин приїхала з Франківщини, щоб здобувати освіту у Чернівецькому національному університеті за спеціальністю початкова освіта. В електронному кабінеті абітурієнта у неї статус «рекомендована на бюджет».
Цей університет мені завжди подобався, і я дуже рада, що я сюди вступила. Я тут ніколи не була, саме отут біля нього, ну, бачила завжди фотографії, відео, мені це дуже подобалося, який він архітектура, і це все дуже заворушливо. І, ну, дуже рада, що сюди попадаю.
А от Ксенія Некрасова здобуватиме освіту за спеціальністю журналістика.
Я дуже давно хотіла журналістику. Цікаво, якісь новини, щось нове, якось людям щось нове подавати. Для мене це якось, не знаю, більше можливостей і в загальному цей універ з дуже хорошою репутацією. У мене все є рекомендовано до зарахування, підтвердила все. Тепер тільки потрібно документи.
Абітурієнти подавали заяви до ЧНУ з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня. До восьмого серпня включно триває процес підтвердження бюджетних місць через електронні кабінети.
В кожного абітурієнта зазначається рекомендоване навчання за кошти державного бюджету. Вони роблять через свій електронний кабінет процедуру, яка називається накладання кваліфікованого електронного підпису. Це можна зробити або через додаток «Дія», або через Приват двадцять чотири, або через інші системи. Як тільки цей підпис накладений, вони приходять до нас, щоб заключити договір. Якщо немає такої можливості, вони роблять це дистанційно.
Для військовозобов'язаних абітурієнтів обов'язкова вимога – надати дві копії військово-облікових документів.
Запрошуємо абітурієнта А шістдесят Два. Підійти до столу. П'ятнадцять.
Після оформлення документів абітурієнти підписують договір та знайомляться з представниками факультету, а ще за бажанням долучаються до студентської спільноти.
І підписуємо з ними заяви на членство в профспілці, щоб захищати їхні права і допомагати там в разі чого. Коли я вступав, я пам'ятаю, трошки ще плутався, десь було важкувато знайти якийсь кабінет, а зараз, ну, є закріплені люди, які допомагають відвести вас в будь-яку локацію в цьому, ну, в цьому університеті. У нас є, виходять тут куратори, і вони дуже допомагають е, абітурієнтам якось адаптуватись до навчального процесу, розказати, де що знаходиться, і е, ну, показати взагалі все, розказати, що треба е, студенту на початкових етапах.
Бюджетні місця, які абітурієнти не підтвердять, ЧНУ розподілять між пільговими категоріями. Зі статусом «Діти військових» цьогоріч в університеті понад шістсот заяв. Навчатися за кошти держави на будь-якій спеціальності мають право діти загиблих героїв України. Наразі найбільше бюджетних місць в університеті на технічні спеціальності.
Переважно це спеціальності, яким надається особлива підтримка. Це більше зараз електроенергетика, метеорологія, тобто це автоматизовані системи, комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія, тобто це ті, особливо будівництво, архітектура, це саме ті спеціальності, які зараз дуже потрібні державі. Якщо взяти психологію, то минулого року на психологію подавалось порядка там чотириста-п'ятсот заяв, то тепер це вісімсот-дев'ятсот. Тобто архітектура була там сто-двісті, тепер це триста-чотириста. Тобто є, ну, є збільшення півтора-два рази. Це, ну, це відчувається, тому що навіть на архітектуру цього року проводили ми творчий конкурс, це була рекордна кількість вступників, які пройшли цей творчий конкурс.
Найпопулярніші серед абітурієнтів – право, психологія та економічні спеціальності. У дві тисячі двадцять четвертому році побільшало охочих вступити не лише на факультет архітектури та містобудування, а й на фізичну реабілітацію. Загалом кількість вступників цьогоріч перевищила п'ятнадцять тисяч. Для ЧНУ це рекорд.
Мова йде як про тих абітурієнтів, які подають документи з східних, південних областей країни. Так само чернівецькі абітурієнти менш схильні обирати місця навчання в інших закладах вищої освіти. Але разом з тим це так само є активна діяльність Чернівецького університету, який додає, створює нові можливості для студентів. Абітурієнти, які вступають до нас, бачать, що студенти мають цікаве насичене життя в університеті, показники університету зростають. Тому, я думаю, це є комплексна ситуація, яка пов'язана як з об'єктивними, так і суб'єктивними факторами.
Навчання у ЧНУ розпочнеться дванадцятого серпня, для першого курсу з другого вересня. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.